Значить, колеги, пропонується...
Я думаю, такі питання треба виносити і без погоджувальної ради.
Що? Я не почув.
Снег не ждет.
Питання про створення е, пропонується за пропозицією депутата е, Панчука, пропонується доповнити порядок денний наступними питаннями. Про створення тимчасової контрольної комісії Козятинської міської ради. Це має бути депутатська комісія чи контрольна комісія?
Вона так називається відповідно до закону про місцеве самоврядування в
А там склад комісії є чи немає?
Немає складу.
Україні. Рядом з вами сидить пан Васенко, який дуже знаток законодавства, він вам підскаже.
То пропозиції повинні бути, мабуть.
Колеги,
Стаття сорок восьма.
колеги, пропонується е, пе- е, наступний е, текст е, даного проекту рішення. Перше. Створити тимчасову контрольну комісію з питань діяльності управління житлово-комунального господарства Козятинської міської ради та К П «Відродження». На період діяльності комісії відсторонити від виконання обов'язків начальника управління Ж К Х Малащука. Третє. Затвердити комісію в кількості сім осіб, від кожної політичної партії одна особа. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на Пузиря. Наступний проект рішення, який пропонується винести, доповнити порядок денний, про депреміювання міського голови Пузиря та начальника управління Ж К Х Малащука. Е, міська рада вирішила, ну тут немає нормативної бази взагалі, е, депреміювати міського голову Пузиря та начальника управління Ж К Х Малащука в розмірі сто відсотків за, за результати роботи в листопаді дві тисячі шістнадцятого року та е, по відсутності підготовки до початку зимового періоду дві тисячі шістнадцятого року. Листопад – це не зима, наскільки я розумію. Колеги, поступила пропозиція, депутат вніс пропозицію стосовно двох питань порядку денного. Я буду голосувати проти них, тому що вони не розмножені і не пройшли розгляд комісії.
Е, Які, е, Олександр Дмитрович, а які підстави для відсторонення від посади е, заступника начальника управління Ж К Х?
Ну, ми не обговорюємо зараз самі питання, ми обговорюємо пропозицію. Складу комісії не запропоновано і підстав я теж не бачу відсторонити. Начальник комунального підприємства вже звільнений за ці, я так розумію, підготовку до зимового періоду, в листопаді саме.
У мене питання, в мене питання, я не зрозумів, які підстави потрібні.
Колеги, поступила... Геннадій Всеволодович, ви внесли пропозицію, я виношу на голосування.
Серйозні підстави.
Ви хочете зняти її? Я вставлю.
Сніг притормозити.
Ні-ні-ні, я хочу подискутувати, бо я не зрозумів, які підстави.
Ну, я не вважаю, що зараз...
Про які підстави йшла мова, я не...
Ну, я не вважаю, що ми зараз розглядаємо питання. Ми зараз е, вирішуємо, чи внести ваше питання до порядку денного.
Так ставте на голосування.
То я ж так і роблю, мені ж заважає депутат Панчук. Колеги, прошу проголосувати руками, внести дані питання до порядку денного за пропозицією депутата Панчука. Прошу визначитись, хто за.
Там.
Ольга Борисівна.
Рахуйте. Оля Борисівна, порахуйте, будь ласка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять за.
Це процедурне питання.
тринадцять за. Проти. Рахуйте, будь ласка.
Один.
Лариса, записуєш?
Два, три, чотири.
Чотири проти. Утримались.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Рішення не прийнято.
Це процедурний вопрос.
Рішення прийнято, це процедурне питання.
Рішення не прийнято. двадцять, двадцять один.
Одна третя.
Скільки влади?
А що?
Рішення не прийнято. Які процедурні питання? Колеги, пропоную проголосувати.
А чому не прийняте рішення? Це процедурне питання. Одна третя голосів відсутня.
Ну, я оголошую, рішення не прийнято.
Як це ви?
Колеги, пропоную перейти до голосування порядку денного в цілому.
У мене запитання до пана секретаря.
А що регламент пише?
Колеги, пропоную перейти до голосування
Одна третя.
А хто визначає, а хто визначає, що таке процедурне чи не процедурне?
порядку денного в цілому.
Це міський голова, що ли?
Міський голова визначає. Міський голова визначає.
З якої статі? Закон трактує.
Ви хочете визначати?
Закон трактує.
Ну, то продиктуйте мені визначення процедурного
Читайте статут.
Давайте другий раз.
питання і визначення непроцедурного питання.
Ну, ви просто затягаєте до суду по кожному питанню будемо ходити.
Внесення в порядок денний регламенту
Дороги прибирали.
Лариса,
Олександр Дмитрович, ну,
Якщо в регламенті написано
переходимо.
е, я хочу підтримати Олександра Георгійовича, поясніть, будь ласка, мені, е,
одна третя,
Геннадій Ростиславович.
я не маю юридичної, будь ласка, не перебивайте, ну що ви такі невиховані вічно?
Геннадій Ростиславович, у вас є право звернутися до суду, оскаржити мої дії як міського голови.
Поясніть мені, що таке процедурне питання?
У вас є право звернутися до суду, оскаржити мої дії як міського голови.
Процедурне питання. Я вас питаю, для того, щоб в майбутньому, я впевнений, я впевнений, що більшість людей, вас взагалі всі сто відсотків не розуміють, що таке процедурне питання.
Ну то я пояснюю.
Ви завжди апелюєте це, маніпулюєте цим, поясніть, будь ласка.
Геннадій Ростиславович, Геннадій Ростиславович, я, я вам пояснив, якщо ви не згодні, у вас є право звернутися до суду.
Так, я слухаю.
Звертайтесь до суду. Я пропоную перейти до голосування порядку денного в цілому.
Я думаю, якщо дванадцять чоловік чи тринадцять звернеться до суду, це буде
У мене є запитання до пана секретаря.
Лариса, порядок денний, колеги, переходимо до голосування
переконливо. Дуже переконливо.
У мене є запитання до пана секретаря.
порядку денного в цілому. Прошу.
Є запитання до пана секретаря, будь ласка.
Колеги, пропоную проголосувати порядок денний в цілому. Прошу визначитись шляхом електронного голосування.
У мене є запитання до пана секретаря.
Голосуємо.
Е,
Скажіть, будь ласка, пане секретар, депутат Разіна, партія «Конкретні справи».
Я вибачаюсь, відбувається голосування. Відбувається голосування.
Я розумію, скажіть, будь ласка, в регламенті нашому вказано про процедурне питання.
Відбувається голосування.
Це було процедурне питання.
Таїсія Борисівна, відбувається голосування.
Я розумію.
Визначайтесь.
Я зараз вам відповім.
Добре, дякую.
Рішення не прийнято.
Яке рішення?
Порядок денний в цілому. Колеги, переголосовуємо чи закриваємо сесію?
Я думаю, саме оптимальний варіант.
Ні, ну, ну, депутат ставить питання секретарю.
Закрити
Секретар хоче відповісти. Давайте хай потім вже будемо голосувати. Чи ми сюди приходили?
Ставте питання секретарю.
Зараз будемо голосувати. Через півтора часа піду. Що ж приходити?
Ну ви знаєте, що у відповідності до нашого регламенту Це стаття шістнадцята, пункт чотири. Рішення з процедурних питань приймаються, якщо за нього проголосували більшість присутніх на сесії депутатів.
Набрав більшість.
Запросіть, будь ласка, юриста, який пояснить нам. У нас немає юриста, який би пояснив, що таке процедурне питання.
Я, я читаю, ви
Що, що вам пояснити саме?
І що туди.
наполягаєте, що це
Ні, ну ви ж не юрист.
Я вам зараз поясню.
процедурне.
Сергій, ти ж не юрист міської ради.
Це, то яка різниця?
Тут є, тут є посадова особа, яка повинна пояснити.
Це процедурне питання? Я вважаю, що це процедурне.
Колеги,
Процедурне, я з вами.
Безумовно, процедурне.
Ну а тут написано.
Але якщо написано одна друга, то одна друга, більшість від однієї другої.
Одна третя.
Ні, тут написано, рішення з процедурних питань приймаються, якщо за нього проголосували більшість присутніх на сесії депутатів.
а тепер порахуйте.
Це каже регламент, а що каже закон?
Стаття шістнадцять, пункт чотири. Те, що ви й добивалися.
В законі такі питання не регламентуються.
Все. Ви це, це хотіли почути?
Питання до мене як до міського голови ще є? Знято? Знято.
Якщо тут.
Колеги, прошу ще раз проголосувати порядок денний в цілому. Я думаю, що питання інші знято. Прошу визначатися. Переходимо до голосування. Прошу визначитись порядок денний в цілому. Зі всіма питаннями. Прошу підтримати. двадцять два за. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Шановні колеги, перед розглядом нульового питання до мене звернулася е, голова комісії регламентної, лікар е, Юлія Володимирівна, наш депутат, яка просить прийняти на початку сесії, прийняти нагальне е, рішення щодо звернення до обласної ради. Я прошу перед порядком.